І сьогодні записую, як в дуо пройти медіум. І потім я за- запишу, як пройти в. в... Угу. Ну, ну і після цієї катки. Е, можна, вруб... можна врубати автоскіп, так? Добре, вруб... ну, я тут. Е, на оцих курячих спікерменах і, і на цьому, на любих легендарках, на, і на цьому івенточку можна пройти тільки ними хард. Ой, не хард, а мідіум. Я, я барахнувся. Я пройшов. Тільки ними. Ну і тут не пригодиться аж так. Ну і тут він не потрібний, я так думаю. Сюди можна поставити підтримку типа тівімена, Тівімелер Тівімена або Титана Тівімена. Або любого, який має УЕ радіус. УЕ чи УЕ, знаю, забув. Ну, типа, отаке е, півколе або ще менше, таке радіус. І літаючий спікермен теж підійде. Найкраще сюди ставити Лер Тівімена. Ну, бо типа.
Ну і в цьому відео буде відкривання десяти штук. Але не знаю, чи накоплю, але буде. Якщо не забуду. Ну і ще мій друг відкриє десять стру... штук, не струк, штук. Е... Персонажів. Мені, як завжди, випаде е... говно. А. Да, то мій друг. Ну і зараз я прокачав цього Флермена на фул. Розносить тут всіх. Він класний, типа. Крис, норм не отой. З той дирки ніхто не, не може вийти. О, ото да. Ні, потрібно. о, Ну да. Добре, поки що займемося другими справами. Типа, ото ставлення оцих, які дамажать. Їх радять не ставити, типа, коли на наступних волнах їх потрібно буде ставити кудись сюди, сюди, щоб їх ні, ніхто не міг застанути. Якщо у вас нема медика. Якщо у вас є медик, можете спокійно ставити сюди, сюди. Да. Там, де найбільше пупсо- пуп, пупсонів. Ну і зараз його можуть отой кря засосати. А ні, не засосали. О, отак можна ставити його кудись сюди, отак. І він буде доставати, як ви бачите, в радіус сюди, сюди і ще, ще сюди. Коротше, е, тут можна поставити. Можна сюди поставити, але сюди якогось сильного буде. Сильніше.
Але я його поставлю сюди, бо не знаю. Нравится мені це місце. От типа таких кубиків сюди ставити потрібно. Але отой. Сильно жирно. Поставимо. Я їх ставлю поки. Угу. <laughs> Он. Угу. А я зараз поставлю пусташів. <laughs> А мій друг рішив з отой рішив сильно жирно грати. Три титана поставив. Майже на, ма- на фул поставив. Фул! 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 Три! Три пацана на фул. А не зажирно. Добре. Поки що сюди всадю оцього мого івентовського, він одненького. Ну, він наносить косарці вісімсот хп десь так. І сюди теж. Мгм. Це забагато титанів. О, нема. Місця нема. Оце, ну, нікого продам. Його продам. І сюди, і сюди продам. Ну і тепер чекаємо до кінця. Ну, так. О. Ми будемо боса кіляти секретним агентом, докладніше асасіном. Ну, бо я його називаю асасін. Ми не будемо кіляти боса, а ви можете просто зачекати. Ну, отой. А може, а ви можете зачекати аж допоки, якщо ви нікого не пропустили, можете зачекати аж допоки він дійде до самого кінця і він не розвалить базу.
Він зносить тільки триста хп, а в бази шістсот. Але е, з вакуумів, з босів вообще майже ніхто не має права сюди. Я знаю. М, м. Чекаємо. Он, до, іде бос, бос іде. Ну і зараз поставив агента. Все. Його нема. Он до агент. Лоббі. Чекай, я не знаю, чи мені хватає. Мені не хватає. сімсот п'ятдесят сім в мене, ще не хватає сто п'ятдесят. Роляй. Мій друг купляє десять, оцей сумон десять за дев'ятсот. І що йому випадає? А, три ралки, три ралки, три рарки. Е, ще і ще там, що там випало? Продаю. Може, мені дасиш, я продам. Бо і так не- мені не хватає. Добре. Е, зараз ще, ще одну катку погнав. Яку будемо проходити м, один дом? А, ой, не то. Рейд. Пішли на куди? На яку карту? Чекай, дай по- продам. п'ятдесят коїнів. Можемо зараз по бирому дойти. Коротше, погнав, не знаю, куди, в яку карту, на яку карту. На той. А, Найтмар ти що? А, погнав на Найтмар.
Е, не залагало. Мама сімнадцять процентів. Перевернем. Ну, на Найтмара. Окей, але Найтмар так. Блин. Але це ми його не проходимо, ми його не проходимо, а просто так пограти. Ти toilet. Мені потрібні монети. Зараз отак. Я туди хотів висадити. Але це ми його не проходимо. Якщо що, це для ма бабки. Баб. Подивимося, що там далі буде. Поспорь, що на п'ятій волні буде пила. На п'ятій волні вже піде бос. Чи на сьомій. За... Ой, екран перевернув. Зараз до чого я по-бирому продам. Або ні. Або не продам сюди. Окей. Окей. Он вже ду... Дуал клов в toilet пішов. А я думав, бос піде. Бо бос. А, на сьомій волні буде бос. Дві волни і бос. А, б- Лер, да. Став асасіна. <laughs> А ти, а скільки асасін коштує? Де в жопу. Пільнем боса. А, пон. Ну купи тисячу. Ми, ми їх пільнем. Бля, мене, мене сильно лагає. Мене чомусь сильно лагає. За що? Чому? За що мені така кара? Чел, дев'ята волна, там вже мініган іде.
У мене автоскіп стоїть. А, але ми і так його не кільнемо. Я якісь кінчики ставлю. Потихоньку, помаленьку і його кільнем. І там ще два йде. <laughs> А що нам робити? Я ж говорю, що це має неможливо. І, нам, і мені не хватить все одно. То неможливо. Скіп! Єсть! Ми його кільнем. Ми джетпака кільнем. А. Я говорю, що це нереально неможливо. Для нас. Не здохнем, але там ще, ще бос іде. Добре, вирубаю, то скіп мене зараз зависне. Помір, вирубай скіпі, що. А може погано почув. Е. <laughs> Да, менше. Не так багато. Так, у нас low H P в базу. Що робить? Добре, врубаємо автоскіп. Я будем. Прокачка в студію. Валим, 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 валим. Бо я моє ста... Моїх два застанили. Давай! Давай! Живи! Ну, бля! Ми слили. Да. Ніяк. Ми, ми сливаємо все, ми слили.
О, все, а ні, да, мені хватає лобі, лобі, лобі. Мені хватає. сто п'ять монет дали. Ну і піду я роляти десять. Я поки що, за поки я грав, перший раз роляю десять. І мені зараз такий говно, говно, і ще раз говно. Ні, га- нема года. Э, а так сойдет? Ну, погнали. Ай. Мені якийсь кіт пред- <laughs> предложив трейд з твоїм пупсиком а тим. Добре. Е, я зараз продаю. А, це нельзя. сто монет. Рівно хватає. Бам. Вейзі, камера вумен. Імба. Добре. І на цьому буде відео закінчуватись. Всім пока. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І знову всім пока.